Ми перебували у місті Хатай, ми спали у своїх ліжках з чоловіком, та ми відчули, що почався землетрус. Ми дуже злякалися, почала сипатися стеля, ми накривалися ковдрою, та потім ми почали вибігати, тому що землетрус посилювався, і ми тільки вдягли наші речі, взяли документи, ноутбуки та спускалися сходами. Люди кричали, люди молилися. Було дуже страшно, ми встигли вибігти, та дім, на жаль, впав. Будівлі сипалися, наче гральні карти. Ми вибігли на вулицю, ми побігли до зруйнованого кафе, ми сховалися під кафе, тому що був сильний дощ, і ми просто стояли та дивилися, що відбувається з містом, що відбувається з людьми, знаєте, ніби зі сторони. Будівлі сипалися, не тільки фасади, вони складалися, падали будівлі повністю. Приїжджали машини, був шалений трафік для четвертої ранку. Один шлях був зруйнований, повністю траса, та перекрили дорогу для того, щоб машини не робили чергу, не складали трафік, щоб возити допомогу. Нам вдалося додзвонитися до наших родичів попри перезавантаженість мережі, та ми виїхали у приватний сектор міста Хатай. Наша будівля, наш приватний будинок теж постраждав, він більше не є безпечним, не є можливим для життя. На нашій території був недобудований будинок, який складався тільки з цегляних стін, навіть не мав дверей. Ми почали заносити туди коври, ковдри, якісь подушки. І там почали жити, розпалювати вогнище. Були якісь невеликі запаси рису, булгуру. Далі на другий день нам вдалося вийти на вилазку. Ми знайшли розбитий магазин, там майже нічого вже не залишилося. Нам вдалося знайти знову ж якийсь рис, памперси для дітей. А, і всі наступні дні магазини були пусті, люди були у паніці, почалось мародерство, почалась стрілянина, і ми вже більше не виходили з будинку. На п'ятий день нам а, вдалося виїхати у повній темряві на трасу, та ми пришвартувалися поміж фур, які виїжджали з міста Хатай. А за п'ять годин нам вдалося подолати тридцять кілометрів шляху. За вісім годин нам вдалося подолати сорок п'ять кілометрів шляху та виїхати з міста Хатай. Ми проїхали блокпост, та вже через вісімнадцять годин ми були у сусідньому місті Мерсін. Там було багато біженців, місто також трошки зазнало руйнувань, та не таких сильних, як місто Хатай.
Ми не знали, куди ми їдемо, ми не знали, що ми будемо робити, ми не знали, що нас, на що, на що чекати. Зараз я знаходжуся, дяка Богу, в безпечному місці, у пансіонаті, літньому пансіонаті. Нас годують, нам видали трошки речей. Ми не знаємо, де нам брати гроші, ми не знаємо, що ми будемо робити далі. Місто Ізмір. Це абсолютно інша частина Туреччини. Ми будемо намагатися виїхати або евакуюватися до Європи і там починати нове життя. Це може бути Польща, Румунія, Німеччина, ми не знаємо поки що.